Вітаю тебе на уроці української мови. Продовжуємо з тобою працювати над темою слово, значення слова. Сьогодні, на жаль, ми з тобою не можемо попрацювати в класі, але ти, звісно, можеш вдома знайти чарівні окуляри, одягнути їх і подивитися крізь них, і ти побачиш перед собою тільки добро. Можеш передати ці окуляри всім членам родини і сказати один одному компліменти. Домашнє завдання я не задавала, тому перевірки не буде. І зараз розпочнемо з тобою з вправи зайві слова. Перед собою ти бачиш чотири слова. Скажи, яке із цих слів зайве? Чумак, чумацький, козак, чумаченьки. Вірно, козак. Далі бачиш п'ять слів. Шаровари, свитка, сорочка, чуб, пояс. Яке слово зайве? Чуб, молодець, тому що попереду у нас були тільки елементи одягу, а чуб – це зачіска. Далі вогонь, полум'я, вода, багаття, вогнище. Яке зайве? Вірно, вода. Далі річка, ліс, море, ставок, озеро, океан. Яке слів зайве? Вірно, ліс, молодець. Далі ми з тобою переходимо до роботи з підручником. І сьогодні нас з тобою читає, чекає стаття Степана Руданського під назвою «Чуприна». Перш ніж ми її прочитаємо, зараз ти послухаєш вірш Чуприна. Слухай уважно. Питалися козака, що то за причина, що у вас гола голова, а зверху чуприна. А причина то така, як на війні загину, мене ангел понесе в небо за чуприну. Що ти відчуваєш після слухання вірша?
А зараз спробуй самостійно прочитати його у пів голоса. Перед цим давай приготуємося до виразного читання за особами. Я тобі вмикаю слова, ти виразно їх читаєш та звертаєш увагу на наголоси. То пригадай, чому козаки носили чуприну? Так, розглянь малюнок і доведи, що це зображення саме козака. Ну і тепер готуємось. Перше пасмо, наступні самостійно. Чудово, молодець. Знайди тепер статтю під назвою «Про козацький чуб» та прочитай її самостійно. Тисни відео на паузу. А зараз скажи, будь ласка, то про кого йдеться у статті? Я, звісно, можу помилятися, але, здається, всі козаки мали право носити чуприну, так чи ні? Чому позбавлення чуприни вважалося найбільшою ганьбою для козака? Розкажи, яким ти уявляєш козака? Чи правильно чинили козаки, що забороняли носити чуприну втікачам і боягузам? Так і останнє. Що б ти порадив хлопчикам, які хочуть відростити собі чуприну? Переходимо з тобою до наступного завдання. Це вправа дев'яносто перша. Нам потрібно з тобою дати відповіді на запитання. Скажи, будь ласка, що цікавого ти дізнався з вірша і статті? Хто мав право носити чуб чи оселедець?
Чому в минулому чуприну носили за лівим вухом? Чи носять у нинішні дні таку зачіску? Переходимо до наступного завдання, це вправа дев'яносто два. Нам з тобою потрібно порівняти твори, які ми прочитали, вірш та статтю Чуприна і про козацький чуб, та заповнити таблицю. Спробуй її перенести на будь-який аркуш паперу та записати, що в них є відмінного, що спільного. Тобто, що є у творі Чуприна, того, чого немає у творі про козацький чуб. І так само з іншої сторони. Виконуй завдання, тисни відео на паузу. І домашнє завдання: склади і запиши три запитання за змістом статті про козацький чуб. Та не забудь обов'язково ще раз прочитати статтю. На цьому наш урок завершено. І до наступної зустрічі!